Я пер перший раз, коли пішов на позицію, не дійшов. У нас встретіли 120-й міномет. І ми как бы, отошли назад. Там 24 на 7, кожен божий день обстріли. Це просто жесть! У 2015 році пішов добровольно. Служити зрочну службу, сподобалось. Ну перевівся на контракт, буквально півроку побув, потім звільнився. Потім пішло так, що працював в частній скоріх допомозі, якби теж спасав людей. І коли починалася повномасштабна війна, наші поїхали в другий міст працювати. Я не захотів їжі. До Нацгварді приєднався, коли почалася. Повномасштабно. 7 квітня 2022 року прийшов вінкомат, служив, охороняв територію важливих об'єктів, а потім вже перевели в батальйон бойовий, почали обучення, півтора місяця нас обучали, кожен божий день нас ганяли, підготував і 15 січня відправили нас вже в Луганську область в Білогорівку. Отам вот почалася моя перша війна, така вот, серйозна. Ми йшли по посадці, увиділи, якби как бы дрон завіс над нами. Ми почали по ньому стріляти і не услышали, як і ззаду збоку підлетів, якби как бы один дрон зі скидом. І він скинув буквально метр від мене. Я вот поворачуюсь і бачу зрив, огонь і все. І я вже впав і почав повз в укриття. Поранення осколочне, дві ноги, сідниці около 60 ран. Вони нашпиговують мілкими такими камушками і от от розлітаються і якби, поражають повністю по висоті, якраз у мене по висоті пояса поразило. Два місяці взагалі не ходив, повністю був лежачий. Заново учился ходити, як говорится, як ребенка маленький. Вони тільки дістають більші уламки, маленькі, дуже ну, маленькі, немає смысла. Просто мені треба було всього розрубати і тоді вже все. А так да, до сих пор виходять осколки. Мені деякі лікарі кажуть, що це на все життя у тебе буде. З ногами проблеми від как бы, ну, цього не збирають. Лікуюся вже більше наверное, пів... пів року. Вже. Би, зараз от вийшов тільки на службу, зараз проходжу медкомісію ВЛК на придатність. На службу хочу повернутися ну, до служби охорони державних об'єктів, бо я вже ну, би, по состоянню здоров'я не зможу виконувати ту задачу, яку поставлять командири. Ноги не вміють, боляти, ну, тяжеле буде. Вже. Войти в тот режим, в який він був. Хочеться жити, хочеться ще молодої гуляти, как бы, сім'ї, діти. По-другому, ну как це так. Я горжусь, то, що я на даний момент військовий, я как бы не жалею ни о чому.